Вітаю вас, друзі, з вами знову Ігор. У нас, як завжди, останнім часом Clair Obscur Expedition тридцять три, і сьогодні ми продовжуємо проходити цю гру і збирати все, що можливо, а також виконувати певні ачівочки, якщо вдасться.
So this is Visage Island.
Ігор на фоні зі стріму в записі буде вам все пояснювати. Я лише інколи буду там якісь уточнення доводити вам. І не забувайте донатити на зе ес у.
Чудесно.
Це найголовніше, друзі.
Рухаємося до прапорців. Ну, ми йдемо одразу до торговця. І у нас тепер є можливість купити нову збройку. Звичайно, ми забираємо колекцію. Там торговець, і один шлях відкрився, да? Потім другий шлях, і нам в оцей.
А тепер ми починаємо проходити різними шляхами. Ви, звичайно, можете піти одразу на головного боса цієї локації, але тоді він буде прикликати собі на допомогу маски, котрі ми зараз будемо долати, і буде з ним важче, набагато важче з ним буде битися. Але що головне, то ми ж можемо зараз піти і налутатися, і накачатися. Ну це ж прекрасно, друзі. Навіщо нам скіпати йти на боса? Тому давай по порядку.
Ну, тепер далі сюди. І прапорець.
They seem so joyful. I'm almost jealous.
On the surface, at least.
Не забувайте вбивати нових ворогів за допомогою Моноко, щоб збирати для нього ніжки в колекцію. За це є окрема ачівка. Але якщо вам не вдасться назбирати все, то під кінець гри є пару варіантів.
Interesting.
Може від прапорця тепер попробувати піти ось сюди. І тут же, де був бій.
Nice.
Найс. Так, підемо далі шукати. А, від... Там прапорець. Рома.
Interesting.
Ой, які класні.
Чудово. Нові ніжки. І новий журнальчик.
sixty-ninth Expedition.
Давай заглянемо, що у нас тут. А сюди не залізеш. Е... Тут нікого немає. Ой, привіт. Повертаємо назад. Де ми ще не були? Побитися з маскою, то можна йти каву ставити. Що може сховано бути? Насолода. Треба обрати їм саме це, щоб почати бій. А нам треба зробити рест поки що. І від цього прапорця йдемо ось сюди. Другий шлях будемо забивати, добивати. Дощик іде, тут смуток. Там був шлях насолоди, тут шлях смутку. Ну, ну давай.
I know they're Nevrons, but useful.
Так, тут у нас глухий кут, а сюди.
Роми трошки. Ох, скільки в нього лапок.
Ow, wow, wow.
І давай від прапорця почнемо праву сторону тут. Подивимось, ми тут були?
Well, that will help.
Рома. Вони не хочуть атакувати, бачиш. В них тут смуток глибокий.
Good stuff.
Ну, потім щас пройдуся, може їх повалю. Що там? Ну я казав тобі. Так а що закінчився? Ну в банці ж був, я висипав.
Expedition thirty-nine. Albert.
І Седнес. Дивіться, новий збройка. Так. Потім там качатися, йдемо сюди повз. Це, я так розумію, на фінального боса, сюди в ці ворота, а ми правіш тепер підемо. Ну і прямо в рот. Шукаємо прапорець.
Everything's destroyed.
Все знищено.
Normally, I enjoy a little destruction.
Зазвичай...
This doesn't feel right.
О, диви, тут одна дорога. Це просто я так побився. Тому що мені цікаво ще. Десь тут прапорець скоро буде, мабуть. Вон і прапорець. Правіше, глянемось тут.
Great.
Ну і на іншу сторону пішли.
Good stuff.
Тут глухий кут. А тут там нас чекають.
Great.
О, привіт. Ну і все. Тепер повертаємося в сторону прапорця. Тут масочка. Ну, я так думаю, нам ось сюди треба. На світло. Потім туди підемо. О, манор, маєток там. Ну, це потім. Давай сюди тепер. А тут зараз.
Так, давай залутаємо ще маєток і потім підемо на фінальчик. По маєтку, я думаю, зробити, до речі, окреме відео на цьому каналі.
An advantage.
Музончик. І журнальчик.
Art can be.
Так, з цього манорчика повертаємось назад тепер. Отут ми ще не були.
Perfect.
Все, тепер йдемо до маски. Вибираємо злобу. Ну, я так розумію, тепер по прямій повз цього торговця до фіналу боса. А після в таборі там ще можна музичну пластинку буде отримати, як пишуть.
Monoco, what does that mean?
Ну все, дотепалися сюди, допаркурили і на босіка. Я так розумію.
І ось цей момент, бачите, маски викликав бос і нічого взамін не отримав.
Ні чорта собі.
Тепер, друзі, в таборі вам залишилося обрати першу опцію в нашому меню, прочекати інших в таборі. А я дякую, друзі, вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!
Записати і потім спати.